Дружина влаштувала мені істерику через те, що я назвав салат із помідорів овочевим, адже помідор – це ягода. Через який час вона попросила мене заскочити з роботи в магазин і купити їй щонебудь із ягодами. І що ж ти купив? Природньо, я купив їй томатної пасти. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Її щоденник. Сьогодні чоловік поводився якось дивно. Ми збиралися сходити з ним у ресторан повечеряти. Я ходила по магазинах із подругами і трохи запізнилася. Я думала, він помітить, але він нічого не сказав. Розмова зовсім не клеїлася, я запропонувала сходити у тихий ресторан, він погодився, але при цьому не був багатослівним. Я запитувала в нього, що не так, але у відповідь він говорив «нічого». Намагалася з'ясувати, можливо, справа була в мені, але він не зізнавався і говорив, що не варто про це турбуватися. Дорогою додому я сказала, що кохаю його, але у відповідь він лише посміхнувся і продовжував зосереджено дивитися на дорогу. Чому він не сказав мені, що кохає мене? Вдома ми дивилися телевізор, але так і не поговорили нормально. Я відчувала, що він про щось думає і чимось засмучений. Я пішла спати. За 15 хвилин він приєднався, але все одно не був ніжним зі мною і навіть не обійняв. Коли він заснув, я заплакала. Я не можу зрозуміти, що зробила не так, на що він образився. Його щоденник. Мотоцикл не заводиться. Не можу з'ясувати чому. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. У магазин заходить покупець. Мені потрібен якийсь хороший будильник. О, у нас є саме такий, який ви шукаєте, каже продавець. Ось він. Спочатку він дзвонить. Якщо ви не прокидаєтеся, виє сирена, а потім лунає постріл, як із гармати. Якщо і після цього ви не прокинетеся, він поливає вас струменем холодної води. І тільки після цього він телефонує вашому начальнику і попереджає, що ви захворіли.